Вітаю вас у рубриці «Кулінарна книга тижня». Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які чимось виділяються своєю унікальністю, простотою або просто тому, що вони мені особливо подобаються. Звичайно, знайти конкретний рецепт в інтернеті – це швидко і зручно, але гортати по-справжньому хорошу кулінарну книгу – це абсолютно особливе задоволення. Коли я шукаю книги для цієї рубрики, я вважаю за краще йти до справжньої книгарні. Мені подобається гортати сторінки, оцінювати, наскільки книга зрозуміла і корисна, чи підійде вона вам. Це вимагає часу, але іноді трапляються такі екземпляри, які я відразу ж беру в руки, тому що відчуваю, вони повинні бути у мене вдома. Цього тижня я хочу розповісти про книгу «Просте мистецтво рису». Вже після декількох сторінок я згадала про будинок і сім'ю, а ще через пару розворотів у мене розігрався апетит. Кулінарна книга, яка цінує цю крупу так само, як і я, точно повинна бути на моїй кухні. І, можливо, на вашій теж. Трохи про книгу. Просте мистецтво рису написано шеф-кухарем Джей Джей Джонсоном у співавторстві з графічною романісткою Даніцею Новгородов і вийшла в дві тисячі двадцять третьому році. Книга починається з невеликої історії і базових порад, як правильно варити рис, як його зберігати, які бувають види рису. А потім переходить до сотні рецептів, в яких рис грає головну роль, доповнених красивими ілюстраціями. На обкладинці написано «Рецепти з усього світу для вашого столу», і це дійсно так. Кожна глава пропонує страви з різних країн і культур: філіппінський часниковий рис сінангах, ганський вайке, кубинські чорні боби з рисом. А ще тут є рецепти, названі на честь членів сім'ї, які готують їх найкраще, наприклад, каррі рис тітки Лейн. Це не просто збірка рецептів. Це зворушлива ода рису та його ролі в харчуванні людей протягом історії. А ще особисті історії, де рис стає символом турботи і любові. Відмінна книга для широкого смаку. Я мало не написала ця книга для любителів рису, але зупинилася. Звичайно, вона ідеально підійде тим, хто обожнює рис, але якщо людина не готова експериментувати зі смаками, то, можливо, обмежиться тільки розділом про базові способи варіння і історичними нотатками. Хоча вони і справді відмінні. Джей Джей Джонсон пропонує готувати рис з кокосовим молоком, соком лайма, томатами, крабами, курячою печінкою і навіть родзинками, так що книга точно для тих, хто любить нові поєднання. Я буду повертатися до неї знову і знову, тому що тут стільки страв з інших культур, які я ще не пробувала. Якщо я приблизно уявляю, що чекає мене в тайських каррі з жасминовим рисом, то, наприклад, рис по-голландськи або перські та ізраїльські страви для мене в новинку.
Ця книга для тих, хто з однаковим ентузіазмом візьметься за ліванський рис з базиліком і за рисові крепи з нутеллою. Які рецепти вас чекають? Хоча різноманітність смаків може здатися складною, самі рецепти цілком доступні. Джонсон постарався зробити їх простими, а список інгредієнтів зрозумілим, так що навіть початківець кулінар впорається. Головне мати під рукою рис, а далі все вийде. Деякі рецепти – це справжні однокастрюльні страви або варіанти, які можна приготувати прямо в рисовій пароварці. Наприклад, рецепт гель-ріс, просто завантажуєш всі інгредієнти, натискаєш кнопку і готово. Мені це подобається, тому що якщо один рецепт здається занадто складним або не відповідає настрою, завжди можна знайти щось інше. Що я приготувала на цьому тижні? В останні дні мені дуже хотілося чогось свіжого і трав'яного, напевно, через похмуру погоду, яка нагадує, як не вистачає літньої зелені. Рецепт креветки з травами і рисом з лаймом і кінзою здався ідеальним ліками від зимової нудьги. Спочатку мене збентежив довгий список інгредієнтів, але потім я зрозуміла, що багато з них повторюються. Перша частина – це маринад для креветок, а рис просто доповнює ці смаки. Висновок: завжди читай рецепт до кінця, перш ніж відмовлятися або кидатися готувати. Цей рецепт Джонсон створив за мотивами коробкового рису з лаймом і кінзою, який готувала його мама. Хоча я ніколи не пробувала той варіант, цей точно став одним з моїх улюблених. Маринад для креветок – це суміш рубаних трав, оливкової олії, цедри і соку лайма. Рис злегка обсмажується на олії, а потім вариться у воді. Через двадцять хвилин рис готовий, а креветки обсмажуються буквально за хвилину. Вийшов дуже стильний обід, який готується простіше простого. Тепер хочу спробувати і інші рецепти з книги. Де купити? Тверду обкладинку простого рисового мистецтва можна замовити в інтернеті, але якщо ви, як і я, любите живі книгарні, вирушайте туди і погортайте книгу самі. Якщо її немає в наявності, попросіть зробити замовлення, впевнена, вам з радістю допоможуть.